Рішення релігійних лідерів вбити Ісуса Христа. Помазання миром. Зрада апостола Юди. Фраза «Як же Ісус скінчив усі ці слова» є останньою з п'яти таких поворотних моментів у книзі. Щойно Ісус Христос завершив промову на Оливній горі, Він пригадав своїм учням, що свято єврейської Пасхи буде через два дні і що його видадуть на розп'яття. Події у двадцять шостій главі з першого по шістнадцять віршів відбувалися у середу. І хоча немає записів щодо реакції учнів на ці слова Ісуса Христа, апостол Матфей все ж написав про змову релігійних лідерів, які планували його убити. В палаці первосвященика, що звався Каяфа, вони вирішили підступом схопити Ісуса, але не свято, щоб не було в народі заколоту. Вони хотіли зачекати, допоки усі паломники, що зійшлися до Єрусалиму на свято Пасхи, розійдуться по домівках. Тоді вони тихенько Ісуса Христа уб'ють. Однак не так вирішив Бог. Через смерть Ісуса Христа прийшло спасіння всьому людству. Час смерті Ісуса Христа частково залежав від апостола Юди Іскаріотського, який зголосився зрадити Христа. Помазання миром. Впродовж останнього тижня свого життя перед розп'яттям Ісус Христос проводив ночі у Вифанії, яка знаходилася на схід від Єрусалиму на південних схилах гори Оливної. У своїй Євангелії апостол Матфей відтворив подію, яка трапилася одного вечора в домі Симона Прокаженого.
Апостол Іоанн описав цю ж подію більш детально, називаючи усіх по іменах. Жінку, яка виляла Ісусові на голову миро, звали Марія. Учнем, який першим почав нарікати на таке марнотравство, був апостол Юда Іскаріотський. Миро було вельми дорогим, вартим триста динаріїв. Очевидно, що такий вияв любові був дорогим для Марії. Ісус Христос знав, що приховувала за своїми словами Його учні. Навіщо таке марнотравство? І це можна було дорого продати і дати бідним. Апостол Юда Іскаріотський піклувався не про бідних людей. Він був злодієм і думав про те, як викрасти гроші із загальної скарбнички. Ісус Христос нагадав їм, що бідні завжди поруч з ними, а тому у них буде не одна нагода показати їм свою доброту. Та ось Він не завжди буде поміж них. Марія зробила добре діло. Отаким чином підготувала тіло Ісуса Христа до похорону. Він кілька разів говорив про прихід своєї смерті, та, здавалося, учні не вірили йому. Марія повірила і вилила на нього миром, засвідчуючи свою відданість Ісусові. І в підсумку про її жертовний вчинок часто оповідають по всьому світу. Мабуть, саме те, що зробила Марія, і той факт, що Ісус Христос хвалив такий її вчинок, спонукали апостола Юду зрадити Христа. Він пішов до первосвящеників і пообіцяв, що видасть їм Ісуса Христа. Зрада апостола Юди. Безумовно, релігійні лідери вбачали в пропозиції апостола Юди Іскаріотського відповідь на їхні молитви. Він не лише зголосився видати Ісуса Христа первосвященникам, зраджуючи, він також погодився свідчити проти нього на суді. Апостол Юда готовий був на все заради грошей.
Релігійні лідери пообіцяли йому взамін винагороду, яку, напевно, відразу й виплатили – тридцять срібняків. Тобто була плата за викуп раба. Згідно пророцтва, саме цю суму заплатили за послуги пастуха вигнанця. Вирахувати точну вартість погодженої ціни неможливо, адже немає згадки, якими саме були ці монети. Відомо лише, що їх називали срібняками, та це могла бути доволі значна сума. Тож угоду було скріплено, і з того часу релігійні лідери вважали апостола Юду своїм порятунком від найбільшої їхньої проблеми Ісуса з Назарету. Апостол Юда знав, що має виконати цю домовленість, адже він дав своє слово і гроші за справу вже отримав.